Привіт, мої хороші! Сьогодні поговоримо на таку тему, яка стосується нашого кишечника. Здорова робота нашого кишечника впливає на те, яке життя ми будемо проживати, якісне чи навпаки неякісне. Постараюсь впевнити вас, хто мене дивиться, в важливості того, що потрібно слідкувати за своїм харчуванням, що ми їмо. Це дуже важлива тема. І я сподіваюся, в мене вийде донести а, цей важливий посил. Дуже велику роль грає наш імунітет. Тобто дуже часто люди говорять про те, що потрібно мати дуже сильний імунітет для того, щоб не хворіти, для того, щоб швидко виздоровлювати, якщо ми хворіємо. І, в принципі, щоб до нас віруси, бактерії не так швидко чіплялись. Можливо, не всі знають, сімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться в кишечнику. Тобто дуже велику роль грає а, те, що ми їмо, і як будуть розвиватись умови в нашому кишечнику для нашого хорошого самопочуття, для розвитку е, і зміцнення нашого імунітету. Тому що в кишечнику знаходиться сімдесят відсотків нашого імунітету. Саме в кишечнику знаходиться наша мікрофлора, а, условно патогенна і а, хороша, тобто погана і хороша. І е, краще всього, коли та мікрофлора а, переважає погану мікрофлору. Зараз поговоримо про наслідки поганої мікрофлори, тому що чим гірша мікрофлора в нашому кишечнику, а, це не казки, є дослідження про те, що чим гірша мікрофлора в нашому кишечнику, а тим сильніше вона може впливати на наші когнітивні функції. Тому що, условно говорячи, якщо в кишечнику є патогенна мікрофлора, там знаходяться і грибки, і віруси, і бактерії, і паразити. Паразити – це взагалі окрема тема, тому що вони харчуються нашими мікро- і макроелементами. Вони, як і ми харчуємось, і наш організм щось виділяє, також вони виділяють токсини. Ці токсини попадають в кров і попадають в мозк. Коли токсинами засмічений наш мозг, ми мислимо набагато туманніше, більш стаємо депресивнішими, стаємо більш емоційнішими. Ми навіть можемо перестати себе контролювати. І тут велика помилка в тому, що іноді, коли ми стаємо депресивнішими, емоційнішими, ми починаємо ковирятись, напевно, в якісь, якихось е, травмах дитинства, йдемо до психолога. І тут важливо зрозуміти, е, де реально є травма, а де є просто фізіологічний фактор, від якого залежить ця емоційність. Тобто, якщо в нас організм класно, супер працює, ми можемо почуватись набагато спокійніше, набагато класніше, набагато життя стає яскравішим. А якщо ця патогенна мікрофлора а, переважає хорошу мікрофлору, звичайно, що а, наше життя стає менш енергійним, в нас менше сил, в нас менше бажання щось робити, ми стаємо депресивнішими, в нас немає сил на якісь повсякденні а, телефонний дзвінок. Я думаю, що, напевно, я договорю і тоді передзвоню, тому що я майже все сказала, що хотіла, що потрібно слідкувати за тим, чим ми харчуємось, тому що чим більше ми в свій а, організм пропускаємо а, їжу, яка допомагає цій патогенній мікрофлорі розвиватись, це сахар, дуже велика а, частина нашого харчу. Згубилась своєї думки. Тобто дуже багато сахара в наших продуктах повсякденних, і потрібно старатись менше а, їсти сахара, їсти ту неживу їжу, якої сьогодні дуже багато в наших магазинах. Слідкувати за тим, щоб в наш організм потрапляла жива їжа, а, їжа, яка сповнена а, нутрієнтами, тобто не пуста їжа, яку ми їмо і не наповнюємось поживними елементами. І буде вам здоров'я, будете ви почуватись набагато краще і емоційно, і фізично. Тому всім бажаю добра і стежте за своїм здоров'ям, тому що це дуже важливий фактор в нашому житті, як ми взагалі будемо дивитись на це життя, з якими барвами ми будемо а, жити, наповнюватись, випромінювати і так далі. Всіх люблю, всім пока.